Усім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про трансформацію року. Перетремо у цьому випуску артистів, котрі не відразу відмовилися від російськомовних хітів, але щось таке вплинуло на їхню творчість.
Годі знущатися!
Чому на обкладинці ви побачили Монатіка, Дорофєєву та Макса Барських? Оскільки саме ці артисти 2022 року продовжили виконувати свої російськомовні хіти. Деякі з них були переконані, що до українського перекладу не візьмуться. Але 2023 року ця формула була змінена. І чи вплинуло це на масштаб їхньої популярності? Це сьогодні все будемо розбирати. Тому вриваємось у пошуки сенсів.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Як там каже український класик Дмитро Сергійович, українцям сьогодні вкрай необхідна музично-танцювальна терапія, аби не розвалитися морально. Ну, такими і стали концерти, така собі можливість хоча б на годинку-дві відволіктися від нашої реальності. Тому сьогодні перетремо концерти 2023 року Дмитра Монатіка, Наді Дорофєєва та Макса Барських. Але розпочнемо з найцікавішого. Як взагалі трапився цей перехід з російської на українську?
Класні сенси в піснях.
В першій половині 2022 року, коли українські артисти почали давати благодійні концерти за кордоном, то їхні лайнапи ще містили російськомовні хіти, ну якби складалися з фотографій минулого.
Ну, на той час самих популярних своїх.
А коли повернулися до України, то на той момент таким головним концертним майданчиком стало бомбосховище у метро, де багатько артистів дали свої концерти, у тому числі Монатік, Дорофєєва та Барських. Наприклад, у Макса у лайнапі, окрім свіжонаписаних пісень під час повномасштабного вторгнення «Буде весна» та «Чекай мене», можна було почути хіти «Тумани», «Неверная», «Моя любов», «Танцевать», якою мовою? Російською. Наприклад, на момент виступу Дорофєєвої у метро Надя тоді вже так кріпко працювала над першим україномовним альбомом.
Три пісні.
Ну, була в неї така місія першою випустити саме україномовний альбом. Хоча якби не 24 лютого, то ми б почули його якою мовою? Російською.
Це правда.
Любителі.
Оскільки альбом українською ще писався, то на концерті у метро можна було почути свіжий переклад з російської на українську різнокольорової, а все решта горіла та й палала. Палало воно то до того моменту, як артистка не зібралася у свій перший україномовний благодійний тур під назвою «Сенси», який стартував зі столиці у Стерео Плесі. До цього туру артистка пообіцяла сюрпризи, сюрприз, сюрприз, і це 100% їй вдається, оскільки поміж нових сенсів прозвучали російськомовні пісні, які артистка написала ще до повномасштабного вторгнення, але не встигає зарелізити офіційно.
Класні сенси в піснях.
Але шкода втрачати цей феноменаль.
І з чим втрапляє у гучний скандал з нещирими сенсами.
Я казала про щирість.
Наступним містом після столиці у першому україномовному благодійному турі «Сенси» стає Львів, де він набуває повної трансформації. Саме з того моменту більше не почуєте на концертах співачки Дорофєєвої російськомовних пісень.
Ні.
Та й не почули. Так як у другій половині 2023 року, 11 жовтня, Надя стартує вже у свій другий україномовний тур і фінішували цього разу у столиці. Нова програма, хіти, які шалено популярними стали за цей рік, стильний віжуал. Не знаю, у тура немає жодної назви, але до сенсів додається «Кохаю».
Я мовчу.
Ось знаєте, маю ціль, не бачу перешкод. Якщо і було у неї таке бажання першою випустити україномовний альбом, ну, серед тих артистів, які будували переважно свою творчість на російських хітах, то місія їй вдалася. Вона за ці 2 роки наштампувала 11 пісень. Плюс-мінус, якщо є якась похибка, виправляйте. На початку цього нового становлення їй допомагали відшукати україномовні сенси Альона Альона, Джері Хейл, Ваньок Клименко. І така стратегія артистки та її команди спрацювала. Так, можливо, кожна випущена нова пісня – це комерція, але вона стала 100% хітом в Україні та за її межами. Масштаби, масштаби.
Ну, є суперхіти.
Так, можливо, там немає тієї глибини, якою захоплюється сама Надя у творчості «Один в каное».
Для мене українська пісня – це набагато глибші тексти.
Але, можливо, ми дочекаємося цієї композиції у 2024 році. Чи насмілиться на такий експеримент артистка, вийде за свої рамки комерції?
Взяла зараз, написала пісню більш голосову для себе.
І аби так зафіналити з артисткою Дорофєєва, хоча ми ще будемо капку її згадувати впродовж випуску, то хочеться сказати, що вона одна із тих, які після 24 лютого вдалося розпочати все реально з нуля, а не тягнути за собою труп російськомовного минулого. Єдині пісні, які вона переклала з російської на українську, це дві неофіційно випущені «Феноменал» та «Bad Romance» та одна різнокольорова. Все решта – це нова творчість, нова написана музика, за що реально дякую. Ще одне класне завершення 2023 року, не як у марафониці захисниці язика, став другий тур після 24 лютого Макса Барських. Ну, як пам'ятаєте, у першій половині 2023 року він трапив у скандал через російськомовні пісні у європейському турі. А коли поїхав з концертами Україною, то, на жаль, сет-лист не змінився. І на нього була написана скарга у поліцію. Ну, не дарма ж тур під назвою «Знайти себе».
Артист перебував у пошуках, у пошуках.
Тому зараз він співає «Знайти себе».
Важливим таким моментом тих подій є те, що до цього інциденту 29 травня на каналі Раміни виходить інтерв'ю з продюсером та найближчим другом Макса Барських Аланом Бадоєвим, який у ньому пояснює, чому подруга ноч Макса не Макдональдс і не може бути просто вкусна і точка.
Да, пісня, яку не можна, неможливо перекласти.
Це яка?
Подруга ніч. Наприклад, ти не можеш сказати «Подруга ніч, та-та-та». Це ж буде просто бентежне сумасшествие.
Так, у цьому інтерв'ю Алан вперше намагався пояснити позицію артиста щодо перекладу з російської на українську, чому найпопулярніші його хіти за 15 років кар'єри ніяк не можуть звучати українською. Це було сказано 29 травня на ютуб-каналі Раміни. Хоча й зазначалося, що готується сюрприз. Сюрприз стосується пісні «Тумани».
Так.
І в українському турі деякі пісні вдалося кайфово перекласти.
31 травня у своєму інстаграмі Максим зазначив, що у цьому турі «Знайти себе» ви вперше зможете почути «Тумани» українською. Нагадую, що скаргу у поліцію на Макса Барського було написано під час його концерту у Кременчуці 12 червня. А до того, 10 червня артист робить звернення до своїх підписників у інстаграм та просить допомоги з перекладом його найгучніших хітів. Скористався методом Наді Дорофєєвої з піснею «Різнокольорова», де їй теж допомагали з перекладом.
Хотілося б відмовитись від російської мови взагалі.
Під цим зверненням щодо допомоги у перекладі пісень з російської на українську залишила свій коментар і Оля Полякова, що перекладає усі. У мене вони залітають на ура. Він як смішив і тоді, смішить мене і сьогодні.
Тепер для нас дуже важливі сенси.
Але повертаємось до першого туру з 24 лютого Макса Барських під назвою «Знайти себе», оскільки після шкандалю у Кременчуці з міста у місто відбуваються прем'єри «Тумани», «Береги», «Подруга ніч», «Лий не жалій», усі пісні-бестселери, випущені за 15 років його кар'єри, сьогодні лунають українською мовою.
Пісня, яку не можна, неможливо перекласти.
Це яка?
Подруга ніч.
Komm trinken.
Проте найголовніше, що взагалі трапилося під час цього туру «Знайти себе». Це не те, що хтось там змусив перекладати пісні з російської на українську, а це те, що Макс почав писати свій перший україномовний альбом, який був випущений 8 вересня 2023 року під назвою «Зорепад». І ця титульна пісня саме мною прослухана, заслухана до дірок. А яка ваша улюблена пісня із альбому «Зорепад»?
Альбом вийшов 8 вересня, а вже 1 грудня стартував другий тур Україною під назвою «Зорепад». Ну, це він і був, оскільки знайшов себе і посипався зірочками з неба. Артист зазіхнув на палац спорту. І це був масштабніший масштаб, який як заряджає, так і демонструє силу українців. Наскільки сьогодні потрібно проявляти своє бажання до нового, міцнішого, згуртованішого життя і звучати при цьому гучніше, аби нас продовжував чути весь світ.
Every minute, like Russia is like doing genocide against Ukraine. Yeah, we must stop it because Putin will not finish in Ukraine.
Коротко, звісно, не описати, але хто був, це відчув, наскільки найпотужніше шоу високого рівня трапилося під час повномасштабного вторгнення для 10 тисяч прихильників, які вперше почули винятково україномовну програму від Макса Барських. Так вона містила і англомовні хіти, але писав англійською Макс ще й до 24 лютого ніколи не приховував свого бажання потрапити на світовий базар.
Watch me.
Але повертаючись до концерту у Палаці спорту, то однозначно поміж «Буде весна», «Чекай мене» головною піснею концерту все ж таки стала композиція «Заклик до світу» під назвою «Soldier», яка являється саундтреком до документального фільму «Довга доба» від режисера Алана Бадоєва. Прем'єра якої я з нетерпінням чекаю, запланована на 24 лютого 2024 року. Говорю це і просто стає страшно.
Sleepless nights, the hardest days, we still hold our ground.
І за фіналом про цей масштабніший рівень, тим, що артист артистом, він танцював, літав, стрибав, дивував, переодягався, але за ним стоїть величезна команда. Та й креативним продюсером концерту став, звісно, Алан Бадоєв, а режисером і хореографом-постановником Руслан Махов та саунд-продюсером виступив Євген Філатов, aka Манекен. Той, що чоловік онуки, якщо вам так легше буде. І велика-велика команда професіоналів та талановитих українців, які сьогодні разом із Максом перебувають туром Україною. І крутим таким моментом цього туру є 3 поспіль концерти у Львові. Ось це досягнення, ось чим прикольно вихвалятися з україномовною програмою, а не стадіонними акціями та шльопками. Ще один хітмейкер України, який у 2022 році ніяк не представляв переклад своїх російськомовних пісень на українську, аби не відмовлятися від себе, від свого фотоальбому, над яким так щільно працював разом із командою. І це він твердо підтверджує 7 серпня під час інтерв'ю.
Я з ними нічого не планую робити.
Вони залишаться такими, якими вони були. Вони були написані в тому часі.
А що коїться у нас далі? Магія. Наступає 2023 рік, і у своєму інстаграмі він пише: коли казав, що не будеш перекладати свої пісні, але варто було спробувати. Візуалізуйте, у мене є ця магічна паличка з Гаррі Поттера, і просто варто було сказати «Алогомора».
Ти сам написав, сам переклав.
Закружилися у мене тут голови. Можливо, maybe. Є така думка, що Діма настільки впевнено не збирався перекладати свої російськомовні хіти на українську,
Ні, ти не перекладач. <laughs>
захищаючи свій етап становлення як артист MONATIK, оскільки він не вірив, що вони зазвучать у транслейті, та виконував їх винятково на запити військових. Але на цьому моменті з перекладами хочеться зупинитися детальніше та відповісти усім на хвилюючі питання, для чого взагалі артисти поперлися у ці Google Translate. Ну, вони не для того, аби тягнути за собою гниле минуле, а зроблено це для швидкої українізації, аби на їхніх концертах ми більше ніколи не почули того клятого руського язика.
Але я відчув дискомфорт.
Друга причина тому, коли не пишуться пісні таким конвейером, як у Наді. Але у Наді є Міша.
З Мішою Кацуріним, це мій чоловік.
Тому і артистка Надя Дорофєєва першою випускає україномовний альбом, тому і артистка Надя Дорофєєва першою їде україномовний благодійний тур Україною з новою програмою, з новими піснями. А у Макса з Дімою ця трансформація, українізація виявилась не такою швидкою. Звісно, поміж перекладів вони встигають випускати і писати нові пісні. І, можливо, з часом на майбутніх концертах ми взагалі не почуємо цих композицій з минулого. Оскільки сьогодні теж відчувається цей каламбур, і мені прилетіло за відвідування концерту Макса Барських, коли у сторіс побачили пісню «Тумани», моєму підписнику почулась російськомовна його версія. Такий, знаєте, лихий фідбек до гнилого минулого.
Да, це лажа.
Тому від цього теж потрібно позбавлятися та направляти всі свої зусилля на написання нового музичного матеріалу. Наприклад, під час презентації альбому «Зорепад» Макса Барських під час розмови він зізнався, що потрібен час, аби на усі 360 градусів відчути красу української мови. Але навіть під час першого україномовного альбому, ну скажіть, що йому цього не вдалося. Чекаємо ще. Дякуємо артистам за музику українською.
Те, що ти себе знайшов, те, що тебе полюбили так люди, це таке велике щастя.
Повертаємось до Дмитра Монатіка. Він у нас оригінальний креативний артист, і аби не бути як усі, ну знаєте, у когось там пісні на полицях, у когось Google Translate, а Дмитро запускає музичний ремонт. Про це він заявляє 11 березня у своєму інстаграмі, а 1 квітня вже ми змогли почути кожний раз. До речі, у цій композиції при прослуховуванні україномовної версії не чується старе.
Такий, вау, я перекладач.
Але незважаючи на ідеальні, прикольні, без чвар Ремонт, готує до випуску у 2024 році перший україномовний альбом, але у творчості Дмитра Монатіка він вже буде п'ятим. Готується до арт-виставки,
Значить, теж під час війни почав малювати, згадав своє хобі.
готується кліп у танцювальних масштабах Діми. Також будуть у альбомі колаборації, і відчуває моє українське серденько, що буде якась колаборація із геніальним музикантом Пилипом Коляденко.
Ну,
Ще чим запам'ятається мені Діма 2023 року, це своїм сольним шоу «Артоборона» у Палаці Україна. Два аншлаги поспіль 23 та 24 вересня. Не знаю, Діма, ти оминув полиці, але зазіхаєш на рекорди головного голосу країни. Стережися.
буває, да, останнім часом.
Є, звісно, величезний мінус, як без цього, які би там аншлаги Дмитро не зібрав у Палаці Україна. Кепське рішення для усіх артистів, у яких в репертуарі є ритмічні пісні, влаштовувати його в такій залі. Ну, ледь всиділа у тому кріслі. Випустіть мене з мого тіла. Але повернемось до концерту. Окрім антивоєнних пісень, написаних під час повномасштабного вторгнення, «Ми вистоїмо», «Сила», «Так і буде» звучали відремонтовані композиції, тобто не було жодної російськомовної пісні. Бонусом стала прем'єра про чарівну, яка згодом вийшла 23 жовтня. Одначе прем'єра пісні – це така собі кульмінація, яка поруч не стоїть із появою Наталії Могилевської у вікні багатоповерхівки, головної декорації цього концерту «Артоборона» від Дмитра Монатіка, на якій хочеться теж зупинитися і розказати вам про неї, оскільки вона була таким відображенням тієї ситуації, в яку поринули українці. І впродовж концерту вона трансформувала і відображала зміст пісні. Показуючи історії до 24 лютого, то куб ставав згорілою будівлею, то розвеселим гуртожитком із танцями, то арт-галереєю з роботами митців, художників і моушен-артистів з України, то наповнювався кулями зі смайликами, це нова така фішечка Монатіка, то обростав квітами, які найбільше бажання кожного українця на якнайшвидшу перемогу та кінець війни.
Мені не вистачить години описати все, у що я вірю. Я тим паче.
Ну, не могло бути ніяк інакше, оскільки чуєш Монатік і не представляєш цього музичного креатора без чогось творчого. Але з технічної точки зору це грандіозне українське шоу неможливо без рук талановитих Try Direction. Це київська креативна режисерська група, до складу яких входять дві Наталії та Марія. За них я розповідала вам раніше, коли ми розбирали цьогорічне Євробачення, оскільки вони працювали над номером, в якому взяла участь Альоша та Ребекка Фергюсон. Номер, який розірвав усіх українців і, сподіваюся, і світ на клаптики. Це все українки Try Direction, які працювали навіть для Діснейленду і Pixar.
Тож розумієте, наскільки крутезні та потужні професіонали у нас українці, які стають відомими по всьому світу. І чому цього випуску я розбирала творчість Монатіка, Дорофєєвої та Макса Барських, оскільки так важлива українізація тих артистів, які розпочинали свою кар'єру з російськомовного репертуару. Від них фанатіли ті, які фанатіли. Але сьогодні вони повністю трансформували свою творчість. Вони, повернувшись до України, відчули дискомфорт від мови окупанта. І вони стають культурним прикладом того, що мова – це важливо, мова – це теж боротьба, мова – це відсіч тій агресії, яка сьогодні виливається на нашу землю, виливається проти українців.
Новий етап життя. Тепер я буду співати суто українською, мені так зручно, так приємно.
Також ці артисти не бояться втратити масштаби, про які там верзе інша артистка з України, відстоюючи русский язик. Оскільки ти їх не опустиш, якщо ти не загубив своє сумління. Слухач тебе зрозуміє будь-якою мовою і українською теж, якщо твоя музика форматна, а не якийсь там дріб'язок. І сьогодні ідентичність української мови у музиці теж важлива складова розвитку. Як там говорив наш український класик Дмитро Сергійович у проєкті «Будинок культури», ось коли ми чуємо французьку музику, ми розуміємо, що це французька мова. І такої популярності хочеться для української.
Що якщо цей почерк, стиль і взагалі дух викарбується в майбутньому щось таке, що скажуть, оце точно українське ми знаємо, це круто.
І українська мова сьогодні, та й не тільки сьогодні, це мова з душею. І за ці 2 роки я настільки переконалася у тому, що русский язик, він черствий, він бездушевний, це мова агресивно злих людей. І ті російськомовні, які називають українську соромом, а свій русский язик вважають крутим, на сьогодні я відчуваю більше іспанський сором за тих дорослих, які не зважають на мову своїх дітей, які продовжують говорити російською. Дорослих, які не наважилися спробувати. Я підтримую тих людей, які намагаються і не соромляться бути якимись кумедними чи не настільки правильними, а не шукають пункти у законах. Розберіться у собі, розберіться, ви людина чи нацменшина. Ви так говорите любити, що хтось там загубився, як це бути людиною. Тому дякую українським артистам, які, незважаючи на свої минулі переконання, на сьогодні стали культурним прикладом. Переступили через свої внутрішні бар'єри, як нас буде сприймати аудиторія, коли ми сказали, що нічого перекладати не будемо, а зараз перекладаємо. Дякую, що ви це зробили. Нам вистачає однієї вхурделеною. Вриваємося з новими силами у 2024 рік, у нові сенси, у нову музику, у нові кроки до нашої спільної перемоги. Дякую всім, хто зміг долучитися до збору на теплі речі для 3-го дивізіону 44-ї окремої артилерійської бригади імені Данила Апостола. Дякую, що ми це змогли більш-менш зробити оперативно.
Дякую всім небайдужим, хто продовжує донатити, підтримувати ті збори, які нічого не дарують, оскільки наша основна увага – це підтримка Збройних сил України, оскільки ми усі сьогодні бажаємо найбільше це чого? Перемоги, аби закінчилася війна. І усі, хто на фронті повернулися додому, повернулися до своїх сімей, і ми змогли будувати і мріяти своє мирне, добре, щасливе майбутнє. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші думки нижче у коментарях. Дякую вам за активність. Залишайте вподобайки, свої думки. Дякую, що долучаєтеся до мого каналу. Дякую вам за підтримку, за поширення і взагалі за ваш дорогоцінний час, який ви витратили на перегляд цього відео. Дякую.